Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на восьму годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Розпочинаємо ми традиційно із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Протягом доби відбулося сто п'ятдесят бойових зіткнень. Російські загарбники завдали п'ять ракетних ударів п'ятнадцятьма ракетами та сорок вісім авіаційних ударів, застосувавши при цьому шістдесят п'ять керованих авіаційних бомб. Крім цього, росіяни залучили для ураження понад тисячу сто дронів «Камікадзе» та здійснили понад три з половиною тисячі обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Вперше в історії бійці третьої окремої штурмової бригади провели успішний штурм на Харківщині виключно за допомогою дронів та роботів. Так, ворожі фортифікації атакували дрони «Камікадзе». Коли до зруйнованого бліндажа наближався наступний робот, противник вирішив здатися. Вцілілих окупантів пташками вивели до українських рубежів і, згідно з регламентом, взяли в полон. Росіяни здійснили масовану ракетно-дронову атаку на столицю. За даними міської військової адміністрації, станом на зараз відомо про двох загиблих, а також шістнадцять постраждалих. Десять з них госпіталізовано. Наслідки атаки фіксують у шести районах. Пошкоджені багатоповерхівки, зруйновані вулиці та автозаправочні станції, пошкоджені трамвайні колії. Найбільше постраждав Шевченківський район. Там зафіксовано значні пошкодження цивільної інфраструктури. Про це повідомляє голова районної державної адміністрації. Пошкоджено там житлові будинки, постраждали дахи, верхні поверхи, фасади, внутрішні приміщення. Також зафіксовано численні влучання уламків безпілотників в нежитлові приміщення. Зокрема, наш фотокореспондент Ігор Кузнєцов зранку працює на місцях події і також зробив унікальні кадри міста у диму після російської атаки. Також відомо, що міська державна адміністрація і військова адміністрація закликають зачинити вікна, бо все ж таки є загоряння. Ну і відомо, що росіяни знищили амбулаторію Центру первинної медико-санітарної допомоги номер один у Подільському районі Києва. Щойно про це повідомив Віталій Кличко. А ось, до речі, монітори показали, як саме відбувалася ракетно-дронова атака, і вони підтверджують, що Київ став основною ціллю обстрілу. А також, за попередніми даними, для цієї атаки було застосовано до п'ятисот безпілотників різного типу, а також близько п'ятнадцяти балістичних та крилатих ракет. Ми будемо очікувати на офіційну інформацію від повітряних сил і повідомляти у прямому ефірі. Майже десять годин тривала масована нічна атака ворога на Київщину. На жаль, є постраждали. Про це інформує обласна військова адміністрація. В Обухівському районі поранення отримав чоловік п'ятдесят першого року народження. Він госпіталізований в місцеву лікарню. Наслідки ворожої атаки фіксують у чотирьох районах області. Зокрема, у Броварському районі пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. У них вибиті вікна та двері, посічені фасади. Ще в одному приватному будинку внаслідок ворожої атаки сталася пожежа. Загоряння наразі ліквідовано, пошкоджено також два автомобіля. У Вишгородському районі ліквідована пожежа гаражного приміщення. У Бориспільському та Обухівському районах виявлені пошкоджені приватні будинки.
Росіяни вночі обстріляли Херсон. Внаслідок атаки троє постраждалих. Про це інформує обласна військова адміністрація. Зокрема, двоє жінок та чоловік отримали мінно-вибухові травми та уламкові поранення. А важкі травми дістала п'ятдесятидворічна жінка. В неї поранення руки, черевної та грудної клітини. Потерпілу шпиталізували. Російська Федерація вчора вдень вдарила по Костянтинівці. Троє людей загинули. Після атаки під завалами опинилися люди. Згодом рятувальники деблокували тіла двох загиблих чоловіків. Для цього розібрали понад двадцять тонн зруйнованих будівельних конструкцій. Також відомо про пораненого. Авіаудари пошкодили двадцять один приватний житловий будинок, інфраструктурний об'єкт і повністю зруйнували одноповерхову адміністративну будівлю. Відомо, що Російська Федерація вчора атакувала енергетику Сумщини. В регіоні виникали проблеми зі світлом. Мова про перебої з розподілом електроенергії в Сумах, Сумському та Охтирському районах. Інших деталей та наслідків не розголошують, щоб не коригувати дії ворога. Також на Сумщині засудили військового. Він викрав Б Т Р і втік з частини. Отримав, до речі, військовий сім років. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. На початку цього року водій спецтехніки самовільно залишив частину під приводом заправки, але замість цього поїхав додому у Полтавську область прямо на БТРі. Бронетехніку він пізніше залишив у полі біля села. Правоохоронці затримали дезертира, зброю та техніку повернули до військової частини. Україна розраховує на посилення протиповітряної оборони та нові санкції проти Російської Федерації. Володимир Зеленський провів зустріч зі спеціальним представником президента Сполучених Штатів Америки Кітом Келлогом, який очолює американську делегацію на конференції з відновлення України. Лідери обговорили ключові питання оборонної співпраці, постачання зброї та санкційного тиску на Росію. Повернення українських дітей, євроінтеграція України та тиск на Російську Федерацію. Володимир Зеленський провів важливу розмову з президентом Італії в Римі Серджо Маттареллою. Він підтвердив справжню дружбу між Україною та Італією. Зеленський зауважив, що однією із ключових тем розмови було і створення спецтрибуналу щодо злочину агресії. Зеленський закликав Італію ратифікувати угоду, щоб трибунал почав працювати. Також президент подякував за допомогу Україні та проведення конференції з відновлення. Бізнес Італії вже зацікавлений долучитися до відбудови, яка має стати точкою глибоких змін для нашої країни. Тільки Москва відкидає мирні ініціативи. Про це повідомив Володимир Зеленський після зустрічі з Папою Римським. Президент України зазначив, що Ватикан залишається відкритим майданчиком для зустрічі лідерів задля припинення російської агресії, і лише Москва блокує цю можливість. Крім того, Володимир Зеленський запросив папу відвідати Україну.
Перша леді України зустрілася з міністеркою університетів і досліджень Італії. Під час зустрічі, яка відбулася в Національному інституті ядерної фізики в Римі, Олена Зеленська і Анна Марія Берніні підписали угоду про приєднання університету Лаквілі до глобальної коаліції з українських студій. А саме ініціатива, яку активно підтримує перша леді та яка об'єднує університети та наукові установи з різних країн для вивчення України, її історії, культури, економіки та міжнародних відносин. Ініціатива є частиною конференції з відновлення України, яка пройде в Римі вже сьогодні та завтра. У п'ятницю, зокрема, відбудеться сесія, присвячена відносинам та співпраці між італійськими та українськими університетами. Росія намагається знищити українську державність. Європейський суд з прав людини виніс історичне рішення у справі Україна та Нідерланди проти Росії. Суд задовольнив переважну більшість вимог. Йдеться про масштабні та системні порушення прав людини з боку Російської Федерації. Саме рішення охоплює чотири ключові справи: війну на Донбасі, тортури, примусову працю та збиття ем ейч сімнадцять, викрадення дітей, дітей у чотирнадцятому році. Також рішення охоплює скаргу Нідерландів через рейс ем ейч сімнадцять, а також повномасштабне вторгнення з двадцять другого року. Суд підтвердив викрадення, тортури, депортацію, мовну дискримінацію, а також індоктринацію українських дітей. Росія нав'язує їм громадянство, руйнує систему освіти і мови. Це порушення міжнародного гуманітарного права. Окремий акцент – це діти. Європейський суд визнав, жодної правової підстави для вивезення українських дітей із тимчасово окупованих територій не існує. Суд підтримав створення незалежного міжнародного механізму для повернення дітей додому. Омбудсман України Дмитро Лубінець нагадав, кожна дитина, цивільна особа та військовополонений мають бути повернені, а Росія припинити злочини і дотримуватися міжнародного права. Масштабна спецоперація на митницях, затримання, підроблені посвідчення О Б С Є та контрабанда. Генеральний прокурор Руслан Кравченко підтвердив обшуки. За добу правоохоронці викрили низку злочинних схем на митницях у Києві, Одеській, Чернівецькій та Волинській областях. У центрі однієї з них посадовець Державної митної служби, який організував видачу підроблених дипломатичних посвідчень псевдо-О Б С Є за шість тисяч вісімсот доларів. З їхньою допомогою громадяни намагались уникнути мобілізації. Зокрема, відомо, що на Чернівецькій митниці виявили схему контрабанди понад ста тридцяти тисяч пачок цигарок під виглядом мінеральної вати. В Одесі митники вимагали хабарі з підприємців за безперешкодний експорт товарів. А на Волині посадовці оформили імпорт авто без сплати мита, що завдало бюджету майже три мільйони гривень збитків. Триває досудове розслідування за виявленими фактами протиправної діяльності посадовців митних органів. Системна робота щодо виявлення та припинення таких злочинів триває. До речі, що цікаво, затримання проводили Служба безпеки України, Державне бюро розслідувань, Національна поліція, Бюро економічної безпеки та прокуратура. Розслідування триває.
Традиційно на кінець нашого випуску інформуємо про важливість цього дня. І десятого липня відзначається Всесвітній день енергетичної незалежності. Це день, присвячений підвищенню обізнаності про альтернативні стійкі форми енергії. Цей день дає можливість отримати більше знань про відновлювальні джерела енергії, такі як вітрова, сонячна та геотермальна енергія. Також сьогодні відзначають День племінниць і племінників. Не забудьте привітати. Ну, що цікаво, десятого липня у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Леоніда Кучму було обрано президентом України. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з восьмої до одинадцятої. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь більше деталей про російські атаки на територію України. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та нашу державу.